Волосся стало тьмяним, ламким, втратило здоровий вигляд, є проблема посічених кінчиків, пересушеності та труднощі з укладанням. Основними причинами того, що волосся плутається, стає тьмяним, погано вкладається та є неслухняним, можуть бути як зовнішні фактори, так і неправильний догляд за ним. Пошкодження структури волосся. Часте використання термоприладів, як от фени, прасочки та плойки, може пошкоджувати кутикулу волосся, роблячи його ламким і тьмяним. Неправильний догляд. Використання невідповідних шампунів і кондиціонерів, відсутність термозахисту – усе це негативно впливає на волосся, роблячи його важким у догляді та слабким. Як справлятися з проблемою? Захист від теплового впливу. Щоб зменшити шкоду від термоприладів, важливо використовувати засоби, які створюють на поверхні волосся захисний бар'єр. Засоби з протеїнами рису покращують текстуру волосся, роблять його м'яким та гладким. Протеїни насіння коноплі, багаті на жирні кислоти, відновлюють та живлять волосся, даючи йому здорового блиску та об'єму. Ці натуральні компоненти, зокрема протеїни та зволожувачі, допоможуть вам відновити здоров'я волосся, зроблять його слухняним, еластичним та захищеним від зовнішніх агресивних чинників.